Вітаю, любі друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо, коли дж та дз позначають один звук, а коли два. Один звук дз та дж позначають тоді, коли вони обидва належать до кореня. Вони не розпадаються на два елементи, наприклад, джміль, джерело, джинси, джаз, дзвінок, дзига. Два звуки дз та дж позначають в такому випадку, якщо д належить до префікса, а з або ж належить до кореня. Наприклад, в слові «віджити» є префікс «від». Він закінчується на літеру д, а корінь починається на ж. Відзвучати. Префікс закінчується на д, корінь починається на з. Отже, це два окремі звуки. Африката не формується і звуки вимовляються окремо. Як визначити кількість звуків? Потрібно проаналізувати морфемну будову слова. Якщо д і ж у різних морфемах, тобто коли д належить до префікса, а з або ж до кореня, то це два звуки. Якщо ж д і ж, д і з належать до кореня, то це один звук. А зараз виконаємо вправу. Джентльмен. Дж належить до кореня, отже, це один звук. Джерело. До кореня обидві букви належать, отже, це один звук. Надзвуковий Д належить до префікса, з до кореня. Це два звуки. Джунглі, дж в корені, отже, один звук. Дослідження, теж дж належить до кореня, отже, це один звук. Віджати. Д належить до префікса, а ж належить до кореня. Отже, це два звуки. Підземний. Так само Д належить до префікса, а з до кореня. Отже, це два звуки. Дзьоб – один звук, бо дз належить до кореня. Дзенькіт – дз також належить до кореня, це один звук. Підживлення. Два звуки, Д належить до префікса, з, ж до кореня. Дзвінок – один звук, тому що дз належить до кореня. Відзвук – два звуки, бо Д належить до префікса, а з до кореня. Переджнив'я. Два звуки, тому що Д належить до префікса, а Ж до кореня. Джемпер – один звук, Дж належить до кореня. Джміль так само один звук, тому що Дж належить до кореня. І підзолотити два звуки, тому що Д належить до кореня, а З належить, Д належить до префікса, а З належить до кореня. Префікси, які закінчуються на Д, це від, під, над, перед, од, пред. А зараз виконаємо тест. Зверніть увагу на рядочок Г. Тут підкреслені букви Д, але чи позначають вони один звук? Аналізуємо. В слові водою у нас є твердий звук Д. В слові ординська теж твердий звук Д. Але в слові дзвенить у нас немає звука Д, тому що це є звук дз. В слові дзвенить обидві букви належать до кореня, тому позначають один звук. А тепер пошукаємо правильну відповідь. Невпинно н подовжене, повсякденно н подовжений, сонно, сонноту також н подовжений. Отже, правильний рядочок А, тому що в кожному слові є подовжений твердий звук Н.